Весняним громом прогрими, пролийся зливою рясною, о гніве мій, о жалю мій, лиш не пали мене жагою, твоє ім'я натхнений спів. О Боже, я тобі молюся, але любити ворогів, пробач мені, я не навчуся. Я твердо вірю, Боже мій, лише святий вогонь, ненависть, пірве з кайданів нарід мій і поведе його до слави. Вірш дискусійний, ну, але мені подобається саме цим. Е, ще трошки, можливо, епатажу.
Це наступний марафон дискусійний.
<laughs> Ні, епатажу. Е, Олена Теліга, «Мужчинам».
Це про нас.
Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці пело, перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки. У нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гимні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць, бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць. Ще сальви не було, не, не заревли гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз все, що дає життя, іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж кличний дзвін, крещіть вогонь із кремнів, ми ж радістю життя, вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо хоч на смерть.